Світ занадто швидкий, не мені вам про це казати. Наша реакція має бути така сама. Я з вами поділюсь останньою інформацією, як працює Силіконова долина і чого ми про неї знаємо. Ми спитали в одного з най, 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 найуспіш... У нас е, був доклад одного з найуспішніших бізнесменів Силіконової долини. Він працював в Гуглі. Він відомий з найуспішнішими зділками, вибачте, не можу згадати слово. І що? І ми в нього всі питаємо: Боже, що робити? У нас були там такі підприємці і казали, в мене п'ять ідей, я не знаю, з якої почати, що мені з нею робити? І вони кажуть, як ви взагалі обираєте ідею? Ну, як, як почати з цього самого нуля? Він каже, як, як? От в мене є там п'ять ідей, ну, якщо, наприклад, ви кажете про п'ять, п'ять ідей. От я зранку приймаю душ, от про яку я думаю, ту я й забираю з собою. Цю ідею я буду реалізовувати. Що відбувається далі? Про цю швидкість. Це, це не просто. Це ми говоримо зараз про бізнес і про, і про швидкість реалізації ідей, про сьогоднішній світ. Він забирає цю ідею. В нього є свій е, м, конструктор, як швидко він випробовує цю ідею. Я думаю, що ви всі вже чули про дизайн мислення. Хто ще не чув, купіть собі ці книги «Дизайн мислення». На сьогоднішній день ви як тільки наберете дизайн мислення в інтернеті, вам дуже багато е, буде всяких посилань, і як мінімум ви побачите, наберіть дизайн мислення, е, зображення, і ви побачите структуру, де перевірка ідей через емпатію, е, прототип, е, вивчення ринку, тестінг і запуск. Там дуже прості кроки. Вони будуть вам зрозумілі, але їх складно робити. І ось повертаюсь до цього бізнесмена з Силіконової долини. Він за два тижні е, запускає команду. Ось він зранку придумав, я забираю цю ідею. За два тижні він уже е, знаходить команду, яка буде реалізовувати цю ідею. Ще два тижні він сажає команду в офісі, яка вже пише геть всі процеси по цій ідеї. Це тільки місяць, уявіть собі, від моменту, коли він вихопив ідею, до моменту, коли в офісі сидять люди, він винаймає, проходить тільки місяць. Там вже сидять люди і пишуть. Ще місяць вони тестять ідею, і уявіть собі, що він робить далі. Через два місяці він виставляє цей стартап на ринок і чекає десять днів. Якщо немає пропозиції, хто його хоче купити, він її забуває, закриває і нічого далі не стається. Якщо занизька ціна, він зразу знімає її, вони допрацьовують далі. Ну, або він може цю ідею. Ось так на сьогоднішній день світ сприймає наші ідеї.